17 листопада близько 16 години на вулиці Капушанській в Ужгороді невідомий чоловік напав на дідуся, відібрав сумку із грошима та особистими речами. Свідками нападу стали дві працівниці патрульної поліції, котрі прогулювалися містом у свій вихідний день.
Дівчата не розгубилися, проявили відразу таку стійку громадську позицію, справжніми поліцейськими виявилися, сміливими, кинулися, щоб наздогнати даного правопорушника. Їм вдалося заблокувати його у під'їзді, після чого одразу оперативно викликали на допомогу екіпаж патрульної поліції, який безпосередньо патрулював вже в місті Ужгороді. Прибувши на місце події, екіпаж роти тактико-оперативного реагування затримали даного ймовірного підозрюваного у скоєнні пограбування дідуся.
На місці події слідчі Нацполіції встановили, що напад на 90-річного пенсіонера здійснив 36-річний раніше судимий житель обласного центру. Викрадені гроші та особисті речі вилучили та повернули потерпілому. Підозрюваного наразі помістили до ізолятора тимчасового тримання. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на строк до 7 років.